Дітки, запрошую всіх на заняття з предметного світу. Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож, щоб дізнатися, звідки береться один з найважливіших продуктів на нашому столі. Подивіться на картинку. Що це? Правильно, це хліб. Він такий смачний та духмяний. А ви коли-небудь замислювалися, як він з'являється у нас вдома? Ми разом з вами пройдемо весь шлях хліба від маленького зернятка до запашної хлібини. Подивіться на екран. Що ви бачите? Це поле, і на ньому росте пшениця. Саме з цих золотих колосків починається наша історія. Запитайте батьків, чи бачили вони поля, де росте пшениця. Коли зерно дозріває, на поле виїжджає велика машина, яка називається комбайн. Комбайн збирає колоски, щоб потім витягти з них маленькі золоті зернятка. Це дуже важливий і важкий етап. Потім малята зібране зерно везуть на великий млин. У млині зерно перемелюють, і воно перетворюється на біле пухке борошно. З борошна потім ми робимо і хліб, і булочки, і млинці. Коли борошно готово, його відвозять на хлібзавод, де працюють справжні чарівні пекарі. Пекарі замішують тісто з борошна, води, дріжджів та інших інгредієнтів. Потім вони ліплять з нього гарні буханки, які йдуть випікатися в піч. Подивіться, які красиві буханки хліба вийшли від пекаря до нашого дому. Щоб отримати такий смачний хліб, потрібно багато працювати, тому до нього треба ставитися з повагою і не викидати. Дітки, давайте ще раз пригадаємо, який шлях проходить хліб, щоб потрапити на наш стіл. Поле з колосками, комбайн, млин, пекар, хлібобулочні вироби. Дякую за вашу увагу. Тепер ви знаєте, як багато людей докладають зусиль, щоб ми змогли смакувати запашним хлібом. Бережіть хліб і пам'ятайте про працю людей.